І всім привіт, дорогі друзі, з вами Снайпер. І сьогодні вам розповім, яких треба ботів прокачати в Бравл Старс на максимальний level. Ну що ж, поїхали! Першим бійцем це буде Гас. Так, він зараз дуже прикольний, в нього дуже крутий гаджет та пасивка, та ще дуже прикольна ульта. Коли на нього вийде гіперзаряд, він буде дуже сильним. Другий боєць. Другий боєць, я би сказав, що це Чарлі з її трьома атаками на воді, в кустах та на землі. Та ще й з її допомічником. Зараз цей боєць дуже сильний, а коли на нього вийде гіперзаряд, він буде просто снос який просто. Потім третій боєць. Третій боєць я б дав це Ларі та Лорі. Він теж зараз сильний, але не такий сильний, як Чарлі, але я вважаю, коли на нього вийде гіперзаряд, він буде намного сильніший. Ну що ж, дорогі друзі, ось такий прикольний відос вийшов. З вами був Снайпер і всім пока!